І реальна підтримка для фронту – позашляховик, зимові маскувальні халати, тактичні окуляри та теплий одяг передав на передову перший заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. Він разом із депутатами Народного фронту днями відвідав зону АТО. Зустрівся з військовослужбовцями на блокпостах та вручив нагороди бійцям батальйону «Чернігів». Андрій Парубій відзначив, що потрібно велику увагу приділити підняттю бойового духу та заохоченню солдатів. Нині на передовій багато добровольців із самооборони Майдану. Перший віце-спікер і колишній комендант Євромайдану пообіцяв сприяти призначенню статусу учасників бойових дій незареєстрованим добровольцям, що загинули під час антитерористичної операції. Депутат розробляє законопроект для підтримки родин загиблих. Багато з майданівців втратили документи минулої зими під час боїв у столиці і не встигли їх відновити перед від'їздом на Донбас.
Батальйон, який перший пішов добровольчий на передову, батальйон, який фактично почав основу і дав початок всьому добровольчому руху в Україні. Багато хто прямо з Майдану пішов на передову, що і зараз знов на передовій і дають приклад, як треба воювати, як треба захищати країну.
Киеву привет! Вернемся все с победой!
Живы, здоровы, все будет нормально, все будет хорошо, все будет отлично.